Виключ метушню хоча б на мить. Стань, як є перед Всевишнім Богом. Пісня пташки в небесах звучить, А попереду уся життя дорога. Ти без поспіху поговори з Ісусом, ніби ще ніколи так не говорив. Він для тебе є найкращим другом. Бог тебе для вічності створив. Можеш помовчать, Він зрозуміє. А як треба, голосніш про все скажи. В нього для твого життя є мрія. Обирай за ним іти і у вірності служи. Ти не бійся, Він не відвернеться. Бог стоїть біля дверей, тебе чекає. А як ти покличеш, посміхнеться. У своїх руках твоє життя тримає. Так, я знаю, світ говорить інше. Сатана не спить, а жертв шукає. Та ми знаємо, що всього Бог наш більше. Він тебе безмежно так кохає. Не барись в своїх життєвих справах. Час знаходь найперше для Христа. Так як не смакує вечором ранкова кава, так і недоречні пізні всі слова. Бог не забариться. Він прийде до вірних. Він спитає все на небесах і покличе за святковий стіл покірних, тих, хто берегли любов його в серцях.